Битва за Покровськ. Російські ДРГ вже заходять на околиці міста. Чим загрожує захоплення окупантами стратегічно важливого для сил оборони населеного пункту.
Найближчим часом вони докинуть сил, ресурсів для того, щоб найближчі 2 місяці до вересня місяця захопити місто Покровськ, взяти його в кільце.
По январському вже ходять. Гривнями скупляються все.
У хатах небезпечно, люди ховаються від обстрілів у посадках. У Великомихайлівці Синельниківського району виїхали усі, кому є куди і в кого є за що жити, і роздають домашнє господарство задарма.
А ми оце таке з мамкою там сидимо, як два дурачка. Позавчора більше 25 обстрілів було.
Французький легкий танк під Покровськом полює на важку техніку і укриття ворога мчить до 100 км на годину і обертається на місці. Репортаж із позицій 155-ї бригади імені Анни Київської.
Піхота, там, мотоцикли і так далі, мотогрупи. Тут відпрацьовуємо фугасами. Будинки, бліндаж. Я вже тоді кумулями лупим.
Ексклюзив з фронту про збройні сили, внесок Дніпра у спільну перемогу. Дивись повний випуск проєкту «Воєнкор» на Ютюбі 11-го телеканалу.